Valheim – це дійсно крута гра, яка в будь-який момент може підкласти тобі свиню, особливо якщо річ стосується болота. Та незважаючи на це, до цього можна звикнути, або підготувати спорядження і стати сильнішим. Ну як саме ми готувались та які пригоди чекають на нас сьогодні, ви зараз дізнаєтесь. Бажаю вам приємного перегляду та, можливо, навіть смачного. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку під цим відео. Якщо так, то починаємо. Після останньої вилазки в болото потрібно було все переплавити, чим я вже по класиці зайнявся. Також паралельно зібрав весь мед із пасік та, звісно ж, не забув про свій невеличкий городик, після чого почав готуватись, так як на болоті ця їжа нам стане в нагоді, так само як і мідовиця, та цього разу вона ще й на зцілення. І вже на ранок сто сорок третього дня я був готовий вирушати за новою порцією брухту. Та минула практика показала, наскільки важливо та безпечно мати портал біля склепу, тому далі буду працювати по тій же тактиці. Прибувши на болото, я одразу вирушив на пошуки нового склепу. І так як я вже був підготовлений як фізично, так і морально, то почував себе вже трішки спокійніше, ніж іншими разами. Хотів би я сказати, та під час чергової зачистки спавнеру наді мною познущалися два добірних драугри. Мені одному на них так щастить. Напишіть, будь ласка, в коментах. На щастя, я встиг забрати речі та дати драбака без зайвих проблем, після чого я швидко одівся та взяв реванш. Цікаво те, що він лише був один, куди дівся інший, невідомо. Побігавши по болоту ще хвилин двадцять, я так нічого і не знайшов. На жаль, на цьому болоті було лише три склепи. Тому наступного дня я вирішив плисти всю найближчу територію в пошуках нового болота, та заодне паралельно відмітити всі крипти, які попадуться до поля зору. І, власне, відправився виконувати цей план. За день вдалося дослідити небагато, та я причалив біля берега, щоб дочекатися ранку, так як густий туман заважав продовжувати далі. На кінець другого дня вже було досліджено чи немало, та навіть погода дозволяла продовжувати шлях навіть вночі. Увечері третього дня я вже був біля старого болота, щоб забрати портал та інші ресурси, які могли там залишитись, та успішно повернувся на дракар. Після чого я доплив до резервного порталу, перемістився додому, пропустив ніч, повернувся назад, забрав портал та поплив далі у розвідку. Пропливши ще трохи, я вирішив, що в цілому того, що я знайшов, буде поки достатньо. Тому я пришвартувався біля чорнолісся, зачистив довколишню територію та захистився стінами із частоколу. Не знаю, як вам щастить на зіркових супротивників, але я з ними змагаюсь занадто багато, як на мене. Погулявши трішки по болоту, я вийшов на левади, де знаходилось поселення драугрів. Ще й коли я проходив гру в перші місяці її виходу, я знав, що в цьому поселенні нічого цінного знайти неможливо. Проте все одно якогось дідька я поперся туди. Зайшовши в перший ж будинок, я побачив добрячу тусовку драугрів, та часу сумніватись не було, тому я в першу ж чергу знищив їх спавнер, після чого вони прогнали мене з будинку доволі сковським методом. Звісно ж, я не розгубився та хутко розібрав їх по одному.
Як я і казав, в скринях немає нічого цінного. З другим будинком, на моє здивування, я розібрався доволі швидко. І з третім все було аналогічно. А от з останнім все було не так легко. Ледь встигши забрати одного драугра, я мерщій сховався від атак лучників, після чого зробив марш-кидок до їхнього спавнеру та знешкодив його. Відступаючи назад, я все-таки прийняв із ними бій. Та на останнє ХП мені вдалося все-таки їх подолати. Добре, що до цього часу в мене вже була медовиця на зцілення. Ну а фінальний бос взагалі чомусь загубився у просторі. Витративши на це дорогоцінний час, я нічого не отримав взамін та повернувся в болото на пошуки нових склепів. Зіткнувшись зі старим знайомим, я зрозумів, що болото мене навчило чи немало. Насилу мені вдалося знайти черговий склеп, який захищав драугр. Я вже був готовий з ним розібратися, але на моє здивування у мене зламалась булава, тому довелося його добивати підручними методами. Поставивши мітку на склеп, я пішов на базу відремонтуватись, так як зброя мені всередині ще точно знадобиться. Та повернувся назад в склеп я вже не один. Забравши майже два стаки брухту, ми понесли його на корабель. Ну як понесли? Скажем так, у нас були свої методи. І в сумі із одного склепу ми винесли сімдесят сім штук брухту. Небагато, звісно, але хоч щось. Під час пошуків нового склепу ми наткнулись на чергову гить, та цього разу ми були готові до зустрічі з нею, тому нашпигували її вогняними стрілами. Ближче до половини ХП ця потвора зрозуміла, що вона безпорадна проти такої тактики, та ринулась на нас в атаку. Але на превеликий жаль, та не для нас, а для неї, всі її атаки я пам'ятав, тому я спокійно собі утримував її напір, поки Ярик прокачував на ній свій навик лучника. Так би і закінчився, звісно ж, нашою перемогою. Та щастя наше тривало недовго. Дослідивши все болото, ми зрозуміли, що це була єдина крипта на цьому болоті. Поверталися до порталу ми вже вночі, та на шляху додому, як завжди, вилізла гить. Нічого страшного, впораємось, подумали ми. Хрін там плавав, сказала нічна братва на болоті. Забравши свої речі, ми розібралися із своїми образниками та скотинякою, через яку це все і почалось. Повернувшись на базу, ми відремонтувались, розклали всі ресурси по скриням, після чого я зрозумів, що настав час шукати торговця. Та я розумію, що просто так ми його шукати будемо доволі довго. Тому я попросив Ярика знайти його через спеціальний сайт по сіду нашого світу. І не дарма це зробив, скажу я вам, тому що на момент монтажу в нас уже триста тридцятий день у Вальхеймі, і ми досі не проплили біля жодної із його ймовірних точок спавну. А це означає, що ми його могли не знайти за все проходження, що йшло наперекір моїм планам. До місцевого бариги ми добиралися півтора дні, та на ранок вже були на місці. Першою ж справою я встановив портал на майбутнє, після чого, звісно ж, купив в нього саме цінне, що було на даний момент, а саме пояс Мегінтьорд, який піднімав нашу ваговмісткість на сто п'ятдесят кілограм.
І це неймовірно круто, так як пояс допоможе нам набагато ефективніше переносити залізо, та не тільки. Відчувши смак легкої наживи, ми повернулися на базу, щоб забрати все цінне, що було в скринях, та обміняти це на золото. Та заодне купили ще один пояс для Ільї та всякого різного, ну і щоб просто було. Раз на острові, де знаходиться торговець, є болото, ми не могли дозволити собі проігнорувати момент, тому пішли на його дослідження. Але, на жаль, проходивши там весь день, ми нічого не знайшли, тому поплили далі. Знайшовши підходяще болото, ми загнали дракар чим далі від п'явок, та вже по старинці відбудували невеличкий захист. Поки ми закінчили із приготуваннями, вже настав вечір, тому йти у болото як такого бажання не було, і ми повернулись на базу. Заодне до нас приєднався Ілля. Так як він у нас хлопець войовничий, я вирішив спеціально для нього зробити самий топовий щит, який міг бути в нас на цьому етапі розвитку. Та, звісно ж, цей підгін був не просто так. За це він заплатив немалу ціну, а саме підписався бути пілотом-експериментатором. Якщо хтось ще досі не розуміє, що я маю на увазі, то просто дивіться.
Раз, два, три. <laughs> Де він?
Він в воді прямо поскакав, ні? Да. У мене він в воді прям прямо поскакав якось.
Да, він десь.
Рятуйте!
Нормально так.
Вставляємо його так, да?
Ну, мені здається, допливе.
Ви покидьки.
Подожди. А ну стой.
<laughs>
Стій, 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 стій.
Зараз зарапуним тебе. <laughs>
Стій, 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 стій.
О, <laughs> вот это сервіс.
Ой, рятувальний гарпун, да.
Побавившись гарпуном весь день та відпочивши, ми все-таки вирішили піти на болото, так як залізо все ще було нам необхідне, тому ми пішли добувати брухт вже в три рила. Зрозумівши, що для розбору завалів достатньо і двох людей, я віддав Іллі свій фонарик, щоб він підсвічував нам шлях. Після чого добувати брухт стало набагато комфортніше. Цього разу з крипти ми дістали чи немало брухту, чому я був дуже радий. Та ми вернулись на базу, щоб розвантажити інші ресурси та пропустити чергову ніч. На превеликий жаль, в цьому болоті також був лише один склеп, тому ми без жодної затримки вирушили на пошуки наступного. В пошуках нового болота ми зіткнулися із новою проблемою. Саме болото ми знайшли, ба більше, ми навіть знайшли місце знаходження склепу. Проте проблема була в тому, що не було де залишити корабель, так як сусідній біом це рівнини. Тому я і Ілля вирішили на ходу спригнути з корабля та мерщій забігти в склеп. А Ярик відпливе на безпечну відстань, дочекається, доки ми все зачистимо, та вже за допомогою такої ж тактики нас забере. План був ідеальний, тому ми одразу пішли його виконувати. Ми випригнули з дракара, і так як була ніч, мерщій побігли всередину крипти. Та сталося те, чого ну точно ніхто не міг очікувати. Ні, ну це просто якийсь сюр. І, на жаль, повернутися назад на дракар не було можливості, тому що за нами полювали драугр на пару з привидом. Ну а в підтримці ззаді була геть. Шансів на виживання просто не було.
Ні, знаєш, все було б ідеально, окрім одної маленької, сука, деталі.
Да.
Ладно, Ілюх, устроїм гачі вечеринку.
もちもみちのちもし。
Boy, boy next, boy next door.
Anal penetration. Coming.
Понеділок підем разом.
Swallow.
Я прийшов, нема.
Fucking coming.
Ти ж мене, ти ж мене.
Do anal.
Хочу, тобі шепочу цілу ніч.
Stick finger.
Дочекавшись, коли Ярик знайде безпечну зону та побудує портал, ми вирушили назад забирати свої речі, після чого пішли відновити справедливість та відомстили одному із наших образників, після чого знайшли ще один склеп, та вже нарешті зайнялись тим, заради чого сюди і прийшли. Та ця історія закінчилась доволі непоганим хеппі-ендом, так як брухту в загальній сумі ми назбирали чи немало. Сама ж подорож зайняла щонайменше два тижні, так як дракар виплив з рідної гавані сто сорок п'ятого дня, а повертається додому лише на сто п'ятдесят восьмий, і то причалює він вже глибоко вночі сто п'ятдесят дев'ятого. І ще ми протестували новий спосіб транспортування заліза по суші. Ну, поки все переплавляється, потрібно не забувати про бджіл та овочі, що ростуть на городі. Після певного часу частина заліза вже була готова, тому я забрав три стаки, щоб покращити до максимального рівня свої обладунки. Та звісно ж про зброю я не забув. Випадковим чином, шукаючи мотику, я знайшов невдалий крафт Ярика, а саме залізний Альтгейр, який він скрафтив випадково. Ну і раз він же є, я вирішив перевірити його атаки. Після чого я дочекався іще пари стаків заліза та зробив собі новеньке кайло і одразу ж прокачав його до третього рівня. А після ще якогось часу виготовив кожному по комплекту інструментів. Також несподівано Альтгейр уподобався Іллі, та він вирішив певний час побігати з ним. Та як тільки погода стала краща, ми вийшли трішки попрактикуватись, що наштовхнуло нас на ідею трішки прокачати навички щитів та древкої зброї. Та ми створили ось таку коробку, щоб нас не відкидувало. Потім ми зрозуміли, що бігати ремонтуватись доволі далеко, тому переїхали у підвал, де за одне було багаття, яке давало бадьорість. І в такому темпі ми провели приблизно півтори години, на чому і закінчився наш день. Що ж, гадаю, годі прохолоджувати свої сіднички на базі. Настав час втілити гріндерську мрію в життя. Що я маю на увазі? Я хочу забити дракар залізом, щоб його нам було достатньо до кінця гри, і більше не доводилось пливти на кляті болота. Тому сідаємо в дракар і погнали. Я вже приплив на базу, ба більше, я навіть знайшов безпечну ділянку на ньому та побудував який не який, але захист. І ви напевно зацікавитесь, що тут робить цей човен. Лиха доля занесла його сюди. Якщо бути точнішим, то сталася іще одна невеличка пригода. Під час будування захисту в мене вирубили світло, і чарівним чином, коли я повернувся, то опинився на базі із ресурсами на портал, який так і не встиг поставити. І мені залишалося вірити, що дракар все ще знаходиться на тому місці, де я був останній раз. Тому я без жодних зволікань сів на старий човен та поплив до болота.
Звичайно ж, без додаткових пригод не обійшлось, і мені прийшлось трішки позмагатися із змієм. Та хвилюватись було ні до чого, так як вітер був на моєму боці, та й лук в мене доволі потужний, і я швиденько з ним розібрався. Та вже майже під вечір я був на точці, та радів тому, що дракар все-таки був на місці, після чого я розібрав човен, так як сенсу від нього тут не було. Поставивши портал, я забрав всі можливі речі із скрині та перемістив на базу, щоб їх розсортувати та отримати баф бадьорості, який мене добре виручив в досліджуванні склепів. Після чого повернувся назад, поїв та побіг шукати склепи та добувати залізо. Шукати прийшлось недовго, та перша крипта була на горизонті, тому, лопнувши три ядовитих бульбашки, я пішов в крипту майнити залізо. І от вже вночі, хрін його знає якого дня, я вирушаю додому із повним дракаром, який забитий суто брухтом. На жаль, мені не хватить слів, щоб літературно описати, як я забембався, та який я був радий бачити цю картину. Та плив я із надією, що більше ніколи не повернусь на болота за брухтом, а лише задля того, щоб знищити кістянку. Ближче до обіду я вже був вдома, та почав переносити весь брухт ближче до плавилень. Та шкодував лише про одне, про те, що зараз немає Ярика, який би мені допоміг все перенести завдяки гарпуну. Одразу після того, як я переніс весь брухт, я почав його переплавлювати, паралельно займаючись фермерськими справами, щоб забезпечити нас в майбутньому достатньою кількості їжі. До речі, про їжу, нею я також трішки зайнявся, доки плавило залізо. Та, на жаль, на ранок сто сімдесят дев'ятого дня цей неспішний та приємний ритм зупинився, так як на базі закінчилось вугілля. Тому я розібрав плавильні та замість них поставив вуглевипалювальні печі. Звісно ж, одразу забив їх деревом, а сам пішов в подорож по чорнолісі в пошуках поховалень, щоб набрати сердець вогневиків. Вже пізно вночі я повернувся додому, повністю забитий різного роду речами. В першу чергу я спустився в підвал. Подорож була вдала, так як зібрати я зміг аж тридцять вісім сердець вогневиків. Вся ця подорож задумувалась для того, щоб паралельно виготовляти вугілля та плавати залізо. Тому одразу як я розсортувався, я поставив ряд плавилень, щоб все починало переплавлювати брухт в злитки заліза.
Одразу як я завантажив плавильні всім необхідним, я відправився до нашої лісопильні, щоб нарубати купу дерева для вугільних печей. Після чого я повертався забити печі деревом, а плавильні залізом та вугіллям, та йшов далі рубати ліс. В такому темпі прийшов чи не один день, та на силу ціль була виконана, та в мене був повний візок, забитий залізними злитками. Залізо то в нас є, та тримати його як скарб точно не потрібно, тому я вирішив підняти рівень нашої ковальні та поставити ковадло і стійку для знаряддя, після чого підняв до максимального рівня сокиру, лук та кайло. Заодне я вирішив трішки змінити розташування трофеїв на другому поверсі та розмістив їх по певній класифікації. Також разом з тим я трішки захопився перестановкою речей та повністю переробив задній двір, переніс вугільні печі, встановив сховище для вугілля та розташував плавильні для більш зручнішого використання. Звісно ж, я не забув про свій городик та змінив дерев'яний паркан на кам'яний. А ще я нарешті побудував сміттєспалювач, після чого ми його забили всіляким сміттям, що лежало без потреби в наших скринях, та перевірили його на ефективну користь. І вийшло доволі недурно, скажу я вам, тому що цей а-ля смітник став у нас доволі популярним малим. Також у нас відбулася вулична реформа їжі для більш ефективного готування її на грилі. Звісно ж, одразу після встановлення я не упустив момент перевірити нові рожни та пустив в хід м'ясо змія, яке вже залежалося в наших скринях. Після смачної трапези я вирішив ще трішки звільнити місце в наших скринях, тому забрав все цінне каміння, що було в нас, та відвідав торговця, якого обміняв все на купу золота, ну і не тільки. В цілому вже все було готово для того, щоб відвішати тягла третьому босу на ім'я Кістянка. Тому ми взяли все необхідне та відправились в бій із босом, до якого, до речі, ми добряче підготувалися, знищили гить та інших мобів, які ошивалися поруч із місцем виклику. Та, звісно ж, вирівняли довкола нього ділянку для зручнішого переміщення по місцевості та щоб закрити спаун п'явок, після чого ми приступили до самого головного.
Бій закінчився на диво дуже швидко. Чи то ми так добре підготувались, чи то бос купа лайна. Ваші думки щодо цього бою я чекаю в коментарях. Разом з тим, боса ми вбили та забрали з нього одну цінну річ, про яку, звісно ж, нам розповів клятий Хугін, так звати ворона. Зазвичай ми вбивали босів два рази, щоб заодне повішати другу голову собі на базу. Та цей бос виглядає настільки потворно, що таку бредоту тримати в себе вдома вже бажання немає. Раз ми вже біля лісопилки, то вирішили добути дерева, щоб забити сховище на майбутнє. Та трішки захопилися і забили цілий візок.
Пиздець.
<laughs> Бля.
От і все.
Ай, бля.
А це нормально.
Після чого я вирішив зайнятися трішки тваринництвом та заманив кабанів до нашої бази. Поки я грався із кабанами, хлопці досі займалися лісом, тому я залишив обох в спокої, а сам відправився досліджувати гори, щоб знайти вовків для нової накидки.
Пацани, ауф. Блін, не слухай мене, прикинь. Я їм кричу ауф, а вони не ауф.
А вони за тобою біжать і хочуть вкусити.
Ні, нема нікого.
Окрім вовків, я натикнувся на маленького дракона та на велетенське яйце, яке вирішив взяти з собою. І на силу я зустрів вовка, який був не такий сильний, як я уявляв. Потім зустрів ще двох, та те вже були останні, так як мені набридло бігати по горам та шукати їх, тим паче, що вже смеркалось. Тому я побіг назад додому, перевіряти, що можна приготувати із їхнього м'яса. Заодне поставив яйце ближче до каміну, з надією, що через деякий час вилупиться дракон. Ще ми дочекалися, коли в океані буде шторм, та вирушили шукати змія. Пошуки закінчились нашим фіаско, тому ми поплили додому.
Там тарарам там там.
Що, реально нікого не, не вийде викинути за борт?
<laughs> Ні.
Там побуло.
О! Пацани, готово?
Не зупинить.
Поможіть!
Не в камінні.
Пацани!
Плыву на помощь.
Пацани!
Ну, на хвилями, хвилі піднімаються, я за хвилями вас не бачу.
Угу. Ти вже вмираєш.
Бля, в смысле я сдох? В смысле, бля? Ладно, прощай. Не забудь меня.
Лох! Який ти лох!
Да, да, да.
Який же ти лох!
Незважаючи на деякі труднощі, під кінець дня ми вже підпливали до бази, і я одразу пішов перевіряти новий скот. Ну а на ранок сто дев'яносто четвертого дня я побіг досліджувати найвищу гору, що була на нашому континенті. Та про це в наступній частині. Наразі я вдячний кожному, хто додивився до цього моменту. Ви круті, просто знайте це. Дякую всім за перегляд, не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Також буду радий, якщо залишите коментар під цим відео. Це неабияк допомагає просуненню відеоролика далі. Бажаю всім гарного настрою та до нових зустрічей.